Всім привіт! Ми продовжуємо публікацію відео на тему F P V. І сьогодні ми будемо говорити про відеошоломи і відеоокуляри. Більш детально поговоримо про їх характеристики і саме головне на деталі, на які потрібно звернути свою увагу. Ви на каналі MotoStuff, мене звати Денис, а ми починаємо. Будемо розглядати на прикладі моделей від виробника Skyzone, оскільки це один з найпопулярніших і найкращих виробників в цій сфері. А саме головне, що наші військові дуже часто використовують саме ці окуляри в військових цілях. Тому, власне, в цьому відео ми будемо розглядати саме з цієї точки зору. Сьогодні в нас на огляді актуальні моделі. Це модель Cobra X, саме четвертої модифікації, є модель Sky нуль чотири O Pro і є Sky нуль чотири X Pro. Раніше ви могли ж також зустрічати моделі Sky нуль чотири, Sky нуль чотири O і Sky нуль чотири X V два. Але, на жаль, ці моделі вже зняті з виробництва, тому, власне, в відео ми сьогодні про них і не говоримо. Існує два протоколи зв'язку. Перший – це більш сучасний цифровий і аналоговий. Відповідно, до кожного протоколу є свої відеоокуляри. Тобто цифрові окуляри виробляє компанія ді джей ай, Caddx і ейч ді Zero. Вони сумісні з такими ж відеопередавачами, які встановлені на самому дроні. Наприклад, в ді джей ай це о три Air Unit, або там Caddx Walksnail чи Runcam Hybrid. Переваги цифри в тому, що вона пропонує набагато кращу якість картинки. Вона дозволяє знімати мальовничі кадри, прольоти над горами тощо. Але зібрати дрон на цифровій відеосистемі значно дорожче, ніж на аналоговій. Тому, власне, для військових завдань не зовсім підходить, бо дрони по факту одноразові і вартість в цьому плані має вагомий пріоритет над якістю самої картинки. В свою чергу, аналоговий протокол він більш бюджетніший. І також немалою перевагою буде те, що під нього можна без проблем підібрати багато різних відеопередавачів. Тобто для підбору ві ті ікс вам достатньо знати частоту е, приймача в самих окулярах. Найпопулярнішими виробниками це являються Skyzone, Fatshark і є багато різних більш бюджетніших виробників. Відразу ж розберемося з частотами, на яких працюють відеоокуляри. Одна з найпопулярніших – це частота п'ять і вісім гігагерц. Вона дає змогу літати на великій відстані, аж до сорока кілометрів при використанні двохватного ві ті ікс. Але є і певний мінус такої частоти – це низька проникність самої частоти. Тобто, якщо ви літаєте десь біля лісів, наприклад, біля якихось будівель, тобто де є певні перешкоди на вашому е, маршруті, то відповідно дальність і якість самого сигналу буде значно гіршою в порівнянні з іншими частотами. Іншою ж протилежністю являється частота один і два гігагерца. Вона, в свою чергу, має навпаки кращу проникаючу здібність. Тобто, якщо ви використовуєте ваш дрон в складних умовах, а власне військові літають не на відкритих місцинах, а в, десь в укриттях, в лісах, в будівлях, і відповідно працює РЕБ, відповідно ця частота з такою задачею буде справлятися краще, ніж п'ять і вісім. Самі окуляри з коробки комплектуються відеоприймачем SteadyView на частоті п'ять і вісім гігагерц. Якщо ж у вас дрон на іншій частоті, наприклад один і два гігагерци, то ви без проблем міняєте його. До речі, в, від Skyzone є їхній фірмовий е, модуль з такою частотою, але в принципі можна використовувати і аналоги. До речі, також можна поставити більш потужніший модуль на частоті п'ять і вісім гігагерц, він називається SteadyView X, він також є окремо в продажу. Заміна модуля робиться дуже просто. Необхідно відкрутити антени, зняти захисну кришку, від'єднати передавач і встановити новий. В Cobra X він знаходиться зверху, а в Sky нуль чотири O Pro та Sky нуль чотири X Pro розміщений збоку. До речі, плюс останніх в тому, що є можливість встановити два приймача одночасно і використовувати подвійний Diversity режим. Але це тема для окремого відео. Якщо вам буде цікаво послухати про види відеопередавачів або приймачів, тобто антени та роботу відеосигналу, то дайте знати нам в коментарях. Єдиний момент, який варто зазначити, в місті під ще один модуль знаходиться додатковий кулер для охолодження потужних о лед дисплеїв. Цей кулер можна демонтувати і встановити без проблем приймач, але питання, чи вплине це якось на роботу дисплеїв, тут уже потрібно тестувати. Продовжуємо візуальне порівняння самих окулярів. І тут так само можна їх умовно розділити навпіл. Перше, це відеошоломи, як модель Cobra X, або відеоокуляри, як модель Sky нуль чотири O Pro або Sky нуль чотири X Pro. Відрізняється тим, що в окулярах присутні два окремих о лед-екранчики з набором лінз для регулювання під кожне око. А шолом має один спільний ел сі ді-дисплей, на котрий ми дивимось обома очима. Окуляри комфортніше використовувати довгий час, очі не так сильно втомлюються. І тут можна відрегулювати міжзіничну відстань і фокусування діоптрії для кожного ока залежно від якості зору. В шоломі ж, відповідно, неможливо ніяк відрегулювати, але є виїмка для використання разом з окулярами. Але хочу зазначити, що тут потрібно перевіряти і тестувати, оскільки не зі всіма окулярами можна буде їх використовувати.
Гаджети виготовлені з міцного матового пластику, мають органи керування для увімкнення, налаштування зображення, частот приймача, О С D та D V R. Знизу в нас порти для підключення живлення від F P V батареї від шість і п'ять до двадцяти п'яти і двох вольт, порт три і п'ять міліметрів для хед-трекера, U S B C, міні H D M I і аналоговий вихід. Міні H D M I для підключення до комп'ютера, щоб тренуватись в симуляторі, і роз'єм для навушників та слот для карти пам'яті стандарту microSD. Є спеціальні отвори для забору повітря кулером, який продуває дисплей, щоб вони не запотівали. Cobra X є можливість встановлювати батарею типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але потрібно використовувати батарею з плоскими контактами. Також заживити окуляри можна від F P V батареї два шість ес за допомогою комплектного кабеля або від павербанка кабеля кабелем U S B Type-C. Окрім зручності використання, окуляри також мають різну якість самого зображення. В моделях Sky нуль чотири O Pro і Cobra X роздільна здатність складає тисячу двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів, ну тобто ейч ді. А в моделі Sky нуль чотири X Pro вже маємо Full ейч ді якість дисплею, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Всі моделі підтримують співвідношення сторін як шістнадцять на дев'ять, так і чотири на три. Це можна змінити в налаштуваннях самих окулярів. І дуже зручно, бо існують різні камери для дронів, які відрізняються саме співвідношенням, і ви можете підлаштувати свої окуляри під це. Чим більша роздільна здатність, тим більше ви бачите деталей, і краще можна розгледіти різні орієнтири, людей або техніку. Звісно, що ж багато залежить від того, яка саме встановлена камера на самому дроні. Всі моделі підтримують ді ві ар, тобто, простими словами, запис екрану. І пишеться він шістдесят еф пі ес з бітрейтом шість мегабіт на секунду. Тепер поговоримо про ще один важливий параметр – це кут огляду. Тут він вимірюється в градусах і фактично це відстань самих дисплеїв, тобто зображення, яке ми отримуємо перед очима. Чим більший цей кут, тим ближче зображення до нас. Відповідно, чим менше, тим картинка далі. Cobra X має фов п'ятдесят градусів, Sky нуль чотири O Pro має сорок два і найширший аж в п'ятдесят два градуси у топовій моделі Sky нуль чотири X Pro. І важливо не сплутати цей показник з кутом огляду камери дрона, який може складати сто двадцять п'ять градусів. Все одно ми будемо бачити в окулярах все, що бачить камера, без обрізаних країв. Картинка просто буде більш стиснута або розтягнута. Може здатися, що в моделях Sky нуль чотири X Pro занадто велике приближення, що навіть краї екранчиків може часто перекриватися корпусом окуляра.
Але це дає можливість отримати краще візуальне сприйняття та орієнтуватися в просторі, якщо на локації, де ви літаєте, дуже багато різних деталей. Цей параметр в більшості випадків є суто суб'єктивним, і комусь подобається літати, коли картинка дуже близько знаходиться, тобто великий кут, комусь навпаки маленький кут, а хтось полюбляє щось середнє, збалансоване. Якщо ж ви не знаєте, що вам більш пріоритетніше, то ви можете приїхати до нашого шоуруму в магазині і вибрати, пощупати кожну модель, подивитися зображення в одних, в других і в третіх, і зрозуміти, що саме вам більш підходить. Тепер поговоримо про комплектацію. У моделях Sky нуль чотири X Pro і на Sky нуль чотири O Pro вона буде однакова, ну, власне, крім самих окулярів. В першу чергу ми маємо зручний чохол для зберігання, пару стандартних ес ем ей антен на частоті п'ять і вісім гігагерц два ді бі ай, ремінець для голови, силовий кабель живлення з роз'ємом ікс ті шістдесят, кабель для відстеження руху голови, аналоговий кабель з тюльпанами і кабель ю ес бі сі, і також є в нас м'які проставки. І найцікавіше це ось ця лицева маска, їх тут дві. Одна вже встановлена на самих окулярах, і вони відрізняються шириною та округлістю. В залежності від форми голови можна підібрати зручний варіант, щоб не було ніяких засвітів по бокам. Кріпиться вона дуже легко, просто на пластикових защіпках. Cobra X, по суті, в нас те ж саме, тільки в комплектацію не входить кейс для зберігання і, відповідно, немає змінної накладки на обличчя. Все інше в нас однакове. В налаштуваннях ми маємо можливість змінювати вручну канали, частотні сітки і режим самого приймача. Також можна увімкнути автопошук, і окуляри самі знайдуть канал, на якому зараз працює дрон. Присутні налаштування зображення дисплея, ді ві ар режиму і також підкоригувати о ес ді. Окремо є налаштування для відеоприймачів. Це режими Normal, Racing, Steady View X, Third Party, вибачайте за мій англійський, перемикання на аналоговий вихід чи ейч ді ем ай. Ну що ж, тепер будемо вирішувати, яку все ж таки модель вибрати. І, на жаль, я вам зараз однозначної відповіді не дам, оскільки кожна з цих моделей має свої переваги і підходить під конкретні задачі. Модель Cobra X – це чудовий старт в серед окулярів, оскільки вона е, найбюджетніша і це головна її перевага. І з недоліків, які головні ми можемо підмітити, це те, що якість зображення тут ейч ді, а не Full ейч ді, немає регулювань і, відповідно, громісткий корпус. В принципі, це все. Далі Одні переваги. Sky нуль чотири O Pro – це, на мою думку, золота середина серед окулярів, оскільки вона має всі переваги маски і, відповідно, не така дорога, як Sky нуль чотири X Pro, оскільки ви можете і навіть не побачити різницю в якості самого зображення під час використання саме аналогового протоколу. Модель, власне, нуль чотири X Pro – це топ на даний момент, і головною перевагою цих окулярів серед всіх інших, власне, роздільна здатність, тобто Full ейч ді, а не ейч ді, і вона дуже класно підходить саме під використання з ві ар ікс модулями під цифрову передачу зображення. Тому, якщо у вас не стоїть питання бюджету, то, звісно, вибираємо саму топову версію і використовуємо її під всі задачі. Якщо все ж таки бюджет обмежений, то модель Sky нуль чотири O Pro. Якщо ви хоч тільки починаєте заходити в сферу еф пі ві і думаєте, чи взагалі воно вам потрібно, то раджу звернути свою увагу на модель Cobra. Якщо у вас виникли якісь питання, ми чекаємо вас в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всі ці моделі ви можете придбати за посиланням під відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!